Як зареєструватись в онлайн казино PinAp? Які є способи реєстрації? Та як підтвердити вхід в PinAp? Привіт, друзі! Сьогодні я розповім, як зареєструватися в популярному онлайн казино PinAp. Щоб створити аккаунт, відкрийте сайт PinAp і натисніть на кнопку «Реєстрація», яка знаходиться у правому верхньому куті. Далі вам потрібно буде вказати імейл, придумати пароль, ввести номер телефону. Після підтвердження номера через ес ем ес реєстрація буде завершена. Цілий процес займе буквально від двох до трьох хвилини. Після реєстрації ви отримаєте привітальний бонус у розмірі ста відсотків на перший депозит до п'яти тисяч гривень. Тож не гайте часу, створюйте аккаунт в PinAp просто зараз і поповнюйте рахунок, щоб отримати подвоєння суми як бонус. Успішної гри та великих виграшів!